Захід нарешті розродився на танки. Вслід за польськими леопардами Україна може отримати британські сучасні танки. Принаймні цю поставку активно обговорюють в британському уряді. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про танк, який першим кидає виклик і претендує на перемогу – Challenger 2. Challenger 2 – основний бойовий британський танк. Перші зразки успішно пройшли випробування в 94-му році. Це швидкість, скорострільність та точність. У Великобританії не хотіли універсальний танк, а броню, яка нищитиме саме рівних суперників – ворожі танки.
Challenger 2 – це такий класичний західний танк, який був розроблений на рубежі 80-х, 90-х з огляду на нові виклики на полі бою. Тобто це те, що створювалося якраз для того, щоб протистояти ще Радянському Союзі радянській танковій навалі. І треба розуміти, що коли ми говоримо про танки, які знаходяться у країнах західних, то у НАТО танк – це не більш такий універсальний боєць, як у радянській армії, це такий насправді більш спеціалізований протитанковий засіб.
Головне озброєння Challenger 2 – нарізна 120-мм гармата Л-30А1. Це єдина нарізна гармата такого калібру, що використовують країни НАТО, і вона не уніфікована з іншими боєприпасами. В боєкомплект гармати входить 52 снаряди. Гармата розрахована на 400 пострілів. Така живучість для танка справді багато.
Він має роздільне заряджання, тобто окремо подається снаряд, окремо вишибний заряд. Тобто стріляти боєприпасами, які призначені для леопардів других чи Абрамсу, не вийде. Тобто там специфічний боєприпас, водночас сказати, що це мінус з точки зору його можливостей, абсолютно неможливо.
Боєприпаси пробивають броню на відстані 6 кілометрів. Є й осколково-фугасні, які знищують укріплення, бронетехніку та живу силу на відстані до 8 кілометрів. Приціл на враження цілі за 8 секунд і знищення до 7 цілей за хвилину. Також танк стріляє унікальними бронебійно-фугасними снарядами «Хеш», після контакту з якими ціль знищується власною ж бронею.
Снаряд просто розмазує під час контакту з або з бронею танка, або з укриттям слой вибухівки, який детонує. Самого броні пробиття броні немає, але на зворотньому боці броні утворюються сколи, і внутрішній простір танку або укриття вражається вже уламками самої броні, яка відлетіла від вибуху самого боєприпасу «Хеш».
Поворот гармати на 360 градусів за 9 секунд, тоді як у російського Т-72 – 20 секунд. У січні 2004 року компанія Land Systems отримала контракт на розробку нової гладкоствольної 120-мм гармати Rheinmetall, яка стоїть саме на експортних версіях Челленджера. Така ж на танках «Абрамс» та «Леопард». Це дає можливість стріляти програмованими припасами. Система управління вогнем повністю цифровізована. Компанія General Dynamics виробляє для танків Challenger 2 платформу інформаційної системи бою. Командир бачить все: навігаційна система, обробка і передача цифрових даних і місцезнаходження союзних підрозділів. Також захищений голосовий зв'язок.
Екіпаж Challenger 2 – 4 людини. В їхньому розпорядженні панорамний приціл, лазерний далекомір видимостю до 10 кілометрів і тепловізійний приціл для стрільби вночі. Поле бою, як на лодоні, в навідника і командира.
Можливо, дальність розрізнення, тобто коли бачиться, що саме це, там, наприклад, це або автомобіль, або танк, умовно. І є дальність ідентифікації, коли точно відрізняється, що саме це. Тобто не просто який це танк, ну не просто що це танк або БТР, а який саме танк, яка саме модель і якому він належить.
Challenger 2 розвиває швидкість по шосе до 59 км на годину, а по бездоріжжю – 40. По дорозі може їхати без дозаправки 450 км. Challenger 2 – це один з найважчих танків вагою майже у 75 тонн. Все через посилений захист. Корпус Challenger 2 покритий бронею Чопхем, а всередині башти знаходиться комплекс захисту від біологічної та хімічної зброї.
Вони використали його оновлену версію цього Чопхема, і якщо просто говорити, то це такий слойоний пиріг з кераміки та броньованих металевих елементів, на кшталт там або збідненого урану, або вольфраму. Все це перемежовується і дозволяє вкрай ефективно протистояти як підкаліберним боєприпасам, так і кумулятивним.
Танки «Челенджер» широко використовувались в миротворчих місіях. 120 танків приймали участь у битві за Басру в Іраку. Тоді танки продемонстрували свою ефективність і чудовий захист від ворожих снарядів. Тому ласкаво просимо в Україну. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.